Вітаю всіх! Для мене велика честь представити людину, чия робота формує майбутнє обчислювальної техніки. Отже, Жюльєн Келлі – старший директор з квантового обладнання в Google Quantum A I, де він має понад десятирічний досвід у проєктуванні, виготовленні та тонкому налаштуванні напівпровідникових квантових процесорів від багатьох поколінь Sycamore до останнього проривного чипа Willow. Жюльєн – один із найперших учасників команди Google Quantum A I. Отже, ласкаво просимо, Жюльєне, дуже приємно бути тут з тобою.
Дуже дякую. Справді чудово бути тут.
Ну, гаразд, добре.
Ми проведемо сесію запитань і відповідей наприкінці, тож якщо у вас будуть питання, ви можете залишити їх на останні десять хвилин. Добре, я почну з питання, яке мене цікавить. Протягом останніх вісімдесяти років світ працює на класичних комп'ютерах, і ми досягли досить вражаючих результатів без перебільшення. Я маю на увазі все, про що ми говоримо в сфері штучного інтелекту, працює завдяки класичним комп'ютерам. Ми навіть кілька разів літали в космос, використовуючи класичні комп'ютери, і все ж ми постійно чуємо, що квантові комп'ютери стануть наступниками класичних комп'ютерів. Чи могли би ви пояснити основні концепції квантових обчислень? Чим вони відрізняються від класичних комп'ютерів і чому квантові обчислення такі важливі?
Так, дякую. Це чудове запитання. Отже, класичні комп'ютери можуть вирішувати всі ці чудові завдання, як ви щойно описали, але виявляється, що існують деякі задачі, які може вирішити лише квантовий комп'ютер. Тобто квантовий комп'ютер здатен розв'язувати певні задачі, які для класичного комп'ютера були б абсолютно неможливими. Щодо основ, класичні комп'ютери працюють на бінарній системі або бітів нуль або одиниця. Це як вимикач світла, він або ввімкнений, або вимкнений. Але кубіти використовують квантові біти, або кубіти, і кубіти можуть перебувати у так званих станах суперпозиції, одночасно і в нулі, і в одиниці, і вони мають експоненціальну властивість масштабування. Тобто щоразу, коли ви додаєте кубіт до своєї системи, це можна уявити як подвоєння обчислювальної потужності вашого квантового комп'ютера. Фундаментально квантові комп'ютери працюють на основі квантової механіки, а квантова механіка, як ви знаєте, лежить в основі всіх фізичних законів світу. Тож квантові комп'ютери певною мірою розмовляють природною мовою Всесвіту.
Гаразд, і ми ще трохи детальніше про це поговоримо. Отже, чи вважаєте ви квантові обчислення наступною великою подією після штучного інтелекту, чи це питання більш складне? Чи зійдуться квантові обчислення та штучний інтелект у певний спосіб і почнуть підсилювати одне одного?
Так, це чудове запитання. Я вважаю, що це гарна ментальна модель – сприймати квантові обчислення як наступну велику подію після штучного інтелекту. Вони відрізняються одне від одного, але водночас мають можливість доповнювати одне одного. Можна розглядати це з двох боків. Штучний інтелект вже зараз допомагає нам у повсякденній роботі зі створення квантового комп'ютера, але водночас квантовий комп'ютер також має потенціал для вдосконалення систем штучного інтелекту.
Ми ще поговоримо про деякі виклики, пов'язані з квантовими обчисленнями, але спершу я хочу обговорити можливості. Чому нам усім варто звертати увагу на те, що відбувається у сфері квантових технологій? Що теоретично може стати можливим у світі з квантовими комп'ютерами?
Так, є кілька сфер застосування, у яких, як ми визначили, квантові технології можуть бути корисними. Наприклад, квантовий комп'ютер може відігравати ключову роль у процесі відкриття нових ліків. Наприклад, у нас є наукова стаття, опублікована кілька років тому, де ми працювали з певним ферментом, який називається цитохром Пе чотириста п'ятдесят. І можна уявити собі, якщо ви виробник ліків, одна з речей, яку ви робите, це створюєте безліч різних кандидатів на ліки, докладаєте багато зусиль, щоб їх розробити, але потім не знаєте, як вони поводитимуться в організмі людини. Деякі з них метаболізуються цим ферментом і одразу перестають діяти, так? І проблема в тому, що ви не можете передбачити, які з них спрацюють, а які ні, тому що для цього потрібно розуміти, як працює квантова механіка. Отже, квантовий комп'ютер дозволив би вам визначити, які ліки будуть ефективними, а які ні, заздалегідь у симуляції, і вам не довелося б витрачати час на створення всіх цих кандидатів, з яких чимало одразу зазнають невдачі. Ви могли б просто зосередитися на тих, які будуть ефективнішими, що заощадить час і гроші для всіх.
Я починаю відчувати зближення з тим, що відбувається в сфері штучного інтелекту та відкриття ліків, а згодом і можливість моделювати це квантовими технологіями. Отже, виходячи з того, на якому етапі зараз перебуває індустрія, як ви вважаєте, коли квантові комп'ютери почнуть вирішувати деякі з цих проблем?
Так, це велика мета для нас, і ми оптимістично налаштовані, що приблизно за п'ять років ми зможемо розв'язати реальну цікаву задачу на квантовому комп'ютері, яку неможливо вирішити на класичному комп'ютері.
Тобто десь після дві тисячі тридцятого року ми зателефонуємо вам і переконаємося, що все готово до запуску. Отже, приблизно рік тому я був на одній розмові, тобто на конференції, і завів розмову з професором квантової механіки, і він сказав щось, що я ніколи не забуду. Він сказав: чим більше ти дізнаєшся про квантову механіку, тим менше в усьому цьому є сенсу. Тож, якщо говорити про прориви, на які ми чекаємо, і про створення масштабованих практичних комп'ютерів, то це прориви в апаратному забезпеченні, у програмному забезпеченні чи у розумінні цього дивного світу квантової фізики.
Так, у вашому запитанні, мабуть, є дві частини. Е-е, перше, я вважаю, що це дуже цікаво, що квантова механіка часто отримує таку репутацію, мовляв, о, це повний божевілля, це недосяжно, як це взагалі можна зрозуміти? І мені здається, що найцікавіше в роботі над цим проектом і те, що мене справді захопило, це, це те, що ти дійсно можеш взаємодіяти з квантовими системами самостійно. Коли ти навчаєшся в університеті чи аспірантурі, ти розв'язуєш усі ці квантові рівняння, і це здається чимось дуже абстрактним у певному сенсі. Мовляв, о, це для речей, які дуже маленькі і дуже холодні, з якими ти не взаємодієш. Але коли у тебе в лабораторії є ці квантові комп'ютери, ти можеш з ними гратися. Ти можеш ем, експериментувати з ними, ти дійсно можеш їх зрозуміти, сформувати інтуїцію, і це неймовірно цікаво, бо тоді квантова механіка стає ще одним інструментом у твоєму арсеналі. Це дуже захоплива задача, над якою можна працювати.
Е-е, але повертаючись до е-е, основного питання, яке ви ставите, е-е, знаєте, є кілька речей, які нам потрібні для того, щоб квантовий комп'ютер був корисним. Нам потрібне е-е, апаратне забезпечення і потрібне програмне забезпечення. Історія квантових обчислень досить цікава, тому що, е-е, знаєте, десь у середині дев'яностих люди вигадували різні варіанти застосування, мовляв, о, якби у мене був квантовий комп'ютер, я міг би робити всі ці круті речі.
Так.
Але апаратне забезпечення, як ви розумієте, було зовсім не готове до таких сценаріїв використання. Тож, у певному сенсі, саме апаратне забезпечення значною мірою обмежувало розвиток цих квантових комп'ютерів, щоб зробити їх достатньо продуктивними і цікавими. Водночас це спільна проблема. Потрібно зменшувати витрати ресурсів у застосунках і програмному забезпеченні, а також розвивати апаратне забезпечення, щоб воно було великим і продуктивним, аби вони могли зустрітися посередині до моменту, коли у нас з'явиться перший реальний приклад застосування у світі.
І, здається, ми почали чути про прогрес Е Е частіше за останні вісімнадцять місяців. Ми чуємо від різних компаній про різні прориви або досягнення, перепрошую. Тож для тих, хто не працює у цій сфері, наприклад, у світі технологій, як розрізнити, що є справжнім проривом, а що просто хайп?
Так, це справді дуже хороше питання, і я скажу, що навіть для експерта може бути складно, наприклад, подивитися в медіа і спробувати розібратися, що саме є важливим, а що ні. Потрібно дійсно занурюватися в деталі. Але е-е, я можу запропонувати, можливо, три орієнтири, на які люди можуть звертати увагу, коли бачать якісь оголошення, щоб е-е, зрозуміти, наскільки це важливо. Отже, по-перше, е-е, зрештою, ми будуємо комп'ютер. Можливо, це комп'ютер, який працює на основі квантової механіки, але це все одно комп'ютер. А комп'ютери мають технічні характеристики. Який розмір вашого комп'ютера? Яка його швидкість роботи? Як передається інформація всередині? Яка у нього зв'язність? І ви можете використовувати це як спосіб, щоб, так би мовити, прорізати всі ці гучні заяви і запитати, наскільки потужна річ, яку ви створили. Наприклад, нещодавно у грудні ми оголосили про наш чип Willow і дуже свідомо додали до нього лист технічних характеристик, щоб сказати, ось усі цифри, які, на нашу думку, вам потрібно знати, щоб зрозуміти, на що здатен цей комп'ютер. І це такий собі орієнтир, що коли ви побачите щось інше, ви зможете сказати, гаразд, а тепер розкажіть мені про це трохи більше. Якщо хтось е-е. Так, такі речі допомагають вам залишатися на землі наприкінці дня. Друге питання – це чи буде це масштабуватися. Деякі демонстрації досить невеликі, це, так би мовити, базові речі, але зрештою ми хочемо побудувати комп'ютер великого масштабу. І третє – це те, що зрештою справжнім конкурентом для квантового комп'ютера є класичний суперкомп'ютер. Тож, якщо ви запускаєте щось на квантовому комп'ютері, але це можна зробити і на класичному суперкомп'ютері, то чому вам має бути це цікаво? Саме тут, на нашу думку, і проходить межа. Ми повинні розв'язувати задачі, які інакше були б неможливі на квантових комп'ютерах, інакше ми не виконали роботу.
Розумію. Гаразд.
Тепер ми знаємо, що вважається хайпом і як орієнтуватися на цю специфікацію. Отже, нещодавно Google досягла значного прориву в квантовій корекції помилок завдяки чипу Willow. Чи можете ви надати трохи контексту щодо того, яке місце це досягнення займає для Google у світовому ландшафті квантових обчислень і чому цей прорив став таким важливим кроком на шляху до масштабованих і практичних квантових комп'ютерів?
Так, ми справді дуже раді цьому прориву в квантовій корекції помилок, і те, що нам вдалося зробити з нашим чипом Willow, це вирішити видатну задачу, яка стояла перед цією галуззю вже тридцять років. І, власне, суть у тому, що коли ця теорія квантової корекції помилок з'явилася всередині дев'яностих, найскладніше було те, що для її роботи потрібно, щоб апаратне забезпечення було достатньо якісним. Є певний поріг, який потрібно подолати. Інакше це, ну, не вирішить вашу проблему, і ви не зможете створити машину такого великого масштабу. Тож, якщо провести аналогію, щоб зробити це трохи зрозумілішим, уявіть, що є багато компаній чи команд, які намагаються увійти в авіаційну індустрію, так? Уявімо, що ніхто раніше не будував літаків. І, скажімо, ось тут у вас є якийсь літак. І ось, наприклад, у цього два двигуни, як це круто, у цього два поверхи і, наприклад, перший клас, а у того, скажімо, є вантажний відсік. І всі розповідають, як ми будемо перевозити людей по всьому світу, займатися логістикою і таке інше. Але, зрештою, літаки мають літати. Вони мають бути здатні, так би мовити, підтримувати політ, і в певному сенсі це показує, що Willow, цей чіп, який ми створили, дійсно може це робити в контексті виправлення помилок. Він, так би мовити, може подолати цей поріг зльоту і підтримувати свій політ, а це справді базова вимога для того, щоб будувати і масштабувати, скажімо, до більших комп'ютерів.
Дуже вдала аналогія. Отже, у світі штучного інтелекту ми часто чуємо про A G I. Це своєрідний момент святого Грааля. Це момент, коли все змінюється. Чи існує якийсь певний момент у, у квантових технологіях, який можна було би вважати A G I моментом для квантових обчислень, коли з цього моменту все змінюється?
Так, я думаю, що момент, на який можна було б звернути увагу як на беззаперечний прорив, це коли вдасться вирішити якусь практичну задачу з реального світу і зробити це на комп'ютері з виправленням помилок.
М.
І причина, чому це так важливо, полягає в тому, що це своєрідний момент переходу від нуля до одиниці в квантових обчисленнях, адже ви не лише отримали реальне застосування, а й зробили це на основі, яку можна поступово вдосконалювати і яка буде розвиватися в майбутньому. Можна уявити собі, наприклад, позитивний цикл або своєрідний закон Мура для квантових обчислень. У такому випадку це було б набагато більш передбачувано, зрозуміло і надійно. І я думаю, що в цей момент вже буде неможливо заперечувати, що ця нова парадигма обчислень існує, вона здатна робити корисні речі, і ми можемо бачити, як вона розвиватиметься в майбутньому.
А чи існує якась абревіатура, є десь Q G I, яку ми можемо знайти?
Запитання. Я не думаю, що у нас є мила назва для цього. Варто вигадати.
Гаразд, тож як звичайна людина може очікувати, що квантові комп'ютери стануть частиною її життя? Тобто я працюю на своєму ноутбуці, потім переходжу до квантового застосунку чи задачі, унікальної для квантових комп'ютерів. Чи можемо очікувати появи лінійки пристроїв, які спочатку будуть квантовими?
Те, як ми зараз про це думаємо, полягає в тому, що вам доведеться, так би мовити, перемотати себе на кілька десятиліть назад у розвитку класичних обчислень. Тобто ми певною мірою створюємо ці, так би мовити, квантові мейнфрейми, до яких люди спочатку підключатимуться для вирішення спеціалізованих задач. Так? Ми вже трохи говорили про Е Е, відкриття нових ліків. Квантові обчислення також мають застосування, наприклад, в оптимізації, що є потенційною перевагою. Є й інші випадки, наприклад, в промисловій хімії, як от виробництво добрив, де це може значно покращити процес і зменшити споживання енергії. Тож початкові сценарії використання, на які ми орієнтуємося, дуже зосереджені на вирішенні великих наукових та промислових питань. Водночас, якщо би ви запитали когось у п'ятдесятих, шістдесятих чи сімдесятих роках, куди, на їхню думку, рухаються обчислення, я не думаю, що хтось міг би передбачити ті технології, які ми бачимо навколо себе сьогодні, або які щойно тут продемонстрували. Тож це, так би мовити, кілька кроків у майбутнє. Я не знаю жодного дуже чіткого прикладу використання, щоб сказати однозначно, але я вважаю, що це хороша ментальна модель для розуміння того, де ми зараз перебуваємо в розвитку квантових обчислень, якщо порівнювати з історією розвитку класичних обчислень.
Адже, як відомо, Енді Гроув, генеральний директор Intel, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році сказав, ідея смартфона – це не більше, ніж марна мрія, підживлена жадібністю. А тепер ось де ми опинилися.
І ще є, здається, гарна цитата від ай бі ем десь у тисяча дев'ятсотих роках про те, що ми вважаємо, що у світі буде попит лише на п'ять комп'ютерів, що, як ви розумієте, зовсім не відповідає нашій реальності сьогодні.
Тим часом комп'ютери вже возять нас по місту. Отже, велике питання. Чи зламають квантові комп'ютери інтернет, а якщо так, або чи зламають вони шифрування, і якщо так, що кожен уряд і кожен власник біткоїнів повинен робити вже сьогодні, щоб підготуватися до того, що експерти називають Q-Day?
Так, я думаю, що застосування квантових комп'ютерів до шифрування – це те, про що відомо вже понад тридцять років. Це було відкрито всередині дев'яностих, і я думаю, що сам факт, що ви мене про це питаєте, є чудовим доказом того, що це досить добре зрозуміла, добре вивчена проблема. Є урядові установи, такі як NIST, наприклад, які очолюють розробку протоколів постквантової криптографії, і ми працюємо над тим, щоб підтримати їх, співпрацюємо з ними, і я вважаю, що важливо, щоб ці рішення були впроваджені для всіх. Тим не менш, якщо провести певну аналогію, можна згадати щось на кшталт уай ту кей, коли люди дуже сильно хвилювалися з цього приводу.
Дехто навіть думав, о, літаки впадуть з неба і весь світ буквально зупиниться, все припинить своє існування. Але люди добре усвідомлювали цю проблему, і потім усі провели підготовчу роботу, щоб усе було в порядку. І коли це сталося, виявилося, що нічого особливого не відбулося, і іноді це навіть стало приводом для жартів. Я маю на увазі, що потрібно підготуватися до цього, але це приклад, який варто тримати в голові.
Тобто в грудні дві тисячі двадцять дев'ятого, якщо у вас є біткоін, ви все ще зможете його тримати? Отже, ми з'ясували, що квантові комп'ютери зрештою з'являться, і нам дійсно доведеться провести певну міграцію для постквантового світу, світу після епохи шифрування. Хто відповідає за підготовку світу до цього, особливо якщо це проблема, яка охоплює уряди, індустрії та мільярди пристроїв? Хто насправді контролює цей процес?
Я думаю, що ми знову покладаємося на лідерство таких інституцій, як NIST, які допомагають встановлювати стандарти, а ми вже можемо підтримувати це будь-яким можливим способом, наприклад, інтегруючи у продукти ті речі, над якими ми вже почали працювати. Але хм, я думаю, що саме на це ми й орієнтуємося.
Добре, тобто це співпраця з академічною спільнотою, урядом і приватним сектором.
Саме так.
Добре, у нещодавньому дописі в офіційному блозі Google було написано, що квантові комп'ютери, можливо, одного дня, як стверджується у статті, можуть довести, що ми живемо у мультивсесвіті. Тож, на вашу думку, ми так і робимо? І якщо так, то що знають квантові науковці, чого не знаємо ми всі інші?
Отже, це свого роду надзвичайно цікаве і важливе питання, наприклад, у наукових колах для квантових фізиків, яке виникло приблизно сто років тому. Цього року ми святкуємо, так би мовити, соту річницю квантової фізики, і одне з питань, яке лежить в основі всього цього, полягає в тому, що існує така... Здається, що в деяких випадках існують ніби двоє правил, які керують е, роботою квантових систем. Ви використовуєте один набір рівнянь, а потім наприкінці виконуєте вимірювання, і ми називаємо це проблемою вимірювання. І суть у тому, що ми надзвичайно добре знаємо, як працюють квантові системи. Це одна з найкраще вивчених і виміряних теорій у фізиці. Її дуже ретельно і уважно перевіряли у всіх цих різних застосуваннях, але є один ключовий момент, який все ще залишається на розсуд тлумачення. І ось одна з інтерпретацій – це так звана інтерпретація багатьох світів. Є копенгагенська інтерпретація, а також інші. Мій особистий підхід такий: я дуже схиляюся до експериментальної роботи, і якщо я хочу, я витрачаю свій час на роздуми про речі, для яких можу сформулювати дуже чітку гіпотезу, тож поки ми не дійшли до цього моменту, це, чесно кажучи, для мене особисто це не те, про що я багато думаю, але я знаю, що багато інших людей справді е, захоплюються філософськими дискусіями про те, що означає квантова механіка.
Так, я думаю, багато людей зробили висновок, що оскільки Willow Chip допоміг розв'язати задачу, на яку класичному комп'ютеру знадобилося би більше часу, ніж існує Всесвіт, То це нібито доводить існування якихось мультивсесвітів. Але, гадаю, це вже залежить від того, як кожен це інтерпретує.
Так, і я маю на увазі, що це також ще одне справді хороше випробування квантової механіки, тому що, чесно кажучи, до того, як ми змогли почати проводити ці демонстрації, у людей все ще були підозри. Гей, можливо, коли ти отримаєш справді велику керовану, точно налаштовану квантову систему, ти почнеш бачити якісь відхилення від базової теорії. І знаєш, це була просто така інтуїція чи занепокоєння, яке існувало, і, як бачимо, ми цього не спостерігали. Насправді, у нас просто ще більше доказів того, що квантова механіка дійсно працює саме так, як ми і вважаємо, що дуже цікаво. Це справді цікаво.
Мгм. Гаразд. Дуже дякую, Жюльєне. Це було приємно.
Дякую.
Дякую всім.